Ще бракує, я не знаю, з чим пов'язана його відсутність. Но ходили чутки ще десь раніше, що Зинич ніколи не суттєво був готовим брати участь із фаворитами Орестом Куен. Там не надто вдале приземлення. Сподіваємось, що травма несерйозна з Доного Куеном. Пошкодив руку. Удар якимось! Я. Дивимось. Буде бити Ніконенко, швидше за все. Удар і м'яч якимось дивом опиняється в воротах 1-0. Здавалося, що буде близьким Назар Вістак парирувати цей вистріл. Чугай. Лівою б'є у напрямку Івана Нагірного. Ніконенко. Удар і рахунок у матчі не стає 2 випередження. Біжить Слюсаренко, однак там Лапшій. Солошенко, вихід віч-навіч, слід забивати. Удар 2-0 у нашому матчі. Володимир Гриців збільшує перевагу до двох голів. Як же ж зараз невдало грає у захисті. Знову Павлів. Дудаш. Олег, скидка п'ятою, не надто вдало. Хотів зіграти так, як Отавіо сьогодні, який віддав передачу на Кріштіану. Натомість зараз 3-0 у матчі стає Гриців. Оформлює дубль після асисту Віталія Зинича. Ось вам і бенефіс команди GlobalLogic. Грав Зинича, Патько. Чудово зараз діє Гриців. Вихід навіть Слюсаренко, його удар 4-0! Що ж робить GlobalLogic? Фантастика, мабуть, найкращий матч у цьому чемпіонаті для хлопців. Вдалося уникнути травми Андрію Руденку. Гол! Ні, все ж таки не влучає. Остир змістився в центральну частину, пробиває не надто вдало поворот. Куен. Вихід 3-2. Передача, момент іще не забиває. У центрі поля. Павлів розвертається. Патько один не забиває. Там вдало грає Володимир Гриців. Він MVP. Віталій обіграв суперника. Грає Патько в межах правил. Павлів, вихід навіть Олег на ударній позиції не забиває. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду подій другого тайму. Потішив нас результативними діями. Удар Олександра Дудаша по центру. Зараз Павлів проти Слюсаренка. І це фол в атаці з боку п'ятого номеру клубу GlobalLogic. Вибачається одразу.
Чергова спроба розіграти атаку завдяки зусиллям Михайла Лапшія. Удар Івана Нагірного, м'яч у воротах, 4-1, скорочує відставання до трьох голів. Іван Нагірний прекрасно грає у цьому епізоді. Зробив все від себе належним чином. Пройшов суперника під контролем. Там Патько вдало діє. Один із найвищих виконавців у складі обох команд. Гол! Олександр Дудаш скорочує відставання до двох голів, 4-2. Глобаль трішечки посипався у захисті. Якщо вона дійсно втілить такий камбек. Лапшій! Його удар, м'яч дивом не опинив. М'яч під контролем Олега Павлєва. Його удар лівою ногою приймає на із м'ячем. Три порушення правил уже в Глобалу. Удар у ближній кут на добивання, Нагірний, м'яч у воротах, Руденко! 4-3. Тайм-аут бере Назар Яцишин за 12 хвилин 40 секунд до фінального свистка. Їм сьогодні також доведеться добряче попідніти. Передача. Удар, який момент! Пас на Нагірного. Простріл, удар якимось дивом. Патько, метрів 10 було до воріт. Важко завдавати удару в такому епізоді. Лапшій. Простріл, гол! Рахунок у матчі стає 4-4 і все у нас з чистого листа. Ось вам і Avenga, яка обіграв суперника. Патько, удар, гол! Шедевральний м'яч Ореста Патька, 5-4, Avenga створює божевільний камбек. Патько, ви подивіться на ці емоції. Як же ж він хотів забити. Івана Москвіна робить просто щось неймовірно божевільне. 5-4 на користь Авенги. Ось за це ми і любимо футзал. Орест Патько, окремий респект. Останньому він наздоганяє гонці бомбардирів Михайла Чабана удвох.